В ефірі «Всяка всячина», і у нас дуже цікавий гість – Лось.
Насправді це волонтер та КВНщик Сергій Стахов, але у 90-х всі знали його саме за цим прізвиськом Лось. Привітайтеся з глядачами.
Доброго дня, шановні глядачі. Навіть якщо вечір, я всім бажаю доброго дня, тому що комусь сонце завжди світить.
Сергію, а чому саме Лось?
Ой, це цікава КВНівська історія. Ми стали чемпіонами міста в 98-му році. Я тоді ще грав за університетську команду КВН «Стільний вітер», а сам навчався в школі. І коли ми стали чемпіонами, до нас прийшли журналісти і запитали: давайте ми зробимо статтю про ваше чемпіонство, напишемо кожного прізвище під фотографією, зробимо спільну фотку, прізвище і прізвисько. Ну і в кого були прізвиська, тому якби так і залишили. А в кого не було, довелось вигадувати. Ну, так як мені там, окрім Стахова, Стах, Стах, ну ти там ще Клопоухи називали в дитинстві, у мене таке визначне вушко. От, то Косовський в нас такий Руслан є. І він каже, а давайте він буде лось. Всі такі, о-хо-хо-хо, що це він лось? Я на наступний ранок приходжу в школу, а на той час виходила єдина газета в місті Хмельницькому, яка потрапляла в кожну скриньку зранку. І ця газета, по-моєму, «Всім» називалась. І зранку я приходжу в школу вже лосьом. Я тільки відкриваю двері в школу, всі, а, лось, здорово, здорово. Бо вже, і ти вже ніяк не віднікаєшся від цього прізвиська. І так і пішов лосем. Але вже потім, згодом, я дуже багато про це дізнався, наприклад, що по-польськи лос означає доля. Так.
Дякую. А розкажіть більше про ваше дитинство.
У мене дитинство, по-моєму, в 42 ще не закінчилось. <laughs> Дитинство в мене дуже цікаве, ну, певне, як і у всіх, сповнене яскравих фарб, тому я кажу, що в мене дитинство ніколи не закінчується. І знаєте, як кажуть, що на небеса потрапляє лише той, хто подібен дитю, подобен дитю, вот, то я завжди такий на небесах парю, літаю. І в дитинстві в мене дуже звичайна родина на той час, троє дітей, мама і Батько, який розлучився з мамою, це їх особисті відносини, але ми так виховувалися втрьох з дівчатами. Іноді мені навіть доводилось <laughs> носити якісь курточки після своїх сестер. Вони то мені салон краси влаштували такий, посадили перед дзеркалом, взяли манікюрні ножнички, кажуть: давай ми тобі прическу зробимо перед 1 вересня <laughs> манікюрними ножничками. Ну, мені вже смішно. Вот. Ну і так посадили, я ж дивлюсь в зеркало в себе, і так одна стоїть так з цими ножничками, так чик, ой! Я кажу, що там таке? Вона така, ні-ні-ні, нічого, нічого, ще все нормально. Чик в другий раз, ой! Я кажу, все нормально? Да-да, все нормально, Наташка, неси бритву. <laughs> І тут я поняв, що щось пішло не так. Ну, з тих часів, я так розумію, в моду війшли зачіска під назвою під баняк, ну, типу, отако все вистрижено тут, а зверху, типу, ще є щось. От. Ну, типу, тут все лисеньке, тако, під козака, ну, красиво, красиво. От, і так я 1 <laughs> вересня пішов в школу. Але ну, на наступний день, понятно, що вже сходив в перукарню, трошки там підрівняв, вирівняв, але дуже було смішно. <laughs> От, було в дитинстві, ну, якщо я можу нескінченно продовжувати, у мене дитинство продовжується 42 роки, так що у вас є 42 роки тут послухати <laughs> про моє дитинство. От, були такі моменти, що я, як і більшість в Хмельницькому, ще там в 12 років стояли на базарі, торгували якоюсь канцелярією з сестрою. Сестрі було 14, мені 12. Мама десь мандрувала в пошуках товару для того, щоб якось прокормити родину. Це були 90-ті роки, було не дуже так переливки всім. Але дивлячись, озираючись назад на той час, ти переглядаєш все з такими яркими спогадами, тому що воно тобі дало, мені дало певний досвід, певне спілкування. Завжди я розумію кожного, і того продавця на ринку, і того людину, яка там їздить десь, якийсь товар якийсь возить, то мені це все зрозуміло, бо я це все проходив.
Дякуємо. І в продовження теми, ви в дитинстві також ходили на подібний гурток з журналістики. Як це було тоді?
Це почалось в мене В школі мистецтв, 10 років мені було, я брав в батьків кошти на спортивну гімнастику, оскільки я ходив з 6 років до 10 на спортивну гімнастику, і в мене були хороші перспективи, батьки мені вже давали так просто гроші, типа, ну там віднесеш тренеру, віддаш, там заплатиш за ту школу, чи куди там я платив спортивну. Ну, я брав ці гроші і йшов в школу мистецтв, там платив, якби, ну і, собственно, вчився, навчався в школі мистецтв на театральному відділенні. Майже рік я так приховував від батьків цей злочин, якщо це можна <laughs> так назвати. Але, до речі, в школі мистецтв в мене було все. І пластика, і сценрух, і танці, і духові інструменти. Тому я продовжував нести з собою всі навики, які я отримав на спортивній гімнастиці, далі по життю. Вот. І один із таких аспектів навчання в школі мистецтв Хмельницькій – це було журналістська діяльність. Тобто на телебаченні я вів передачу, на радіо вів передачу, яку гуморески читав Павла Глазового, не тільки на телебаченні вів там передачі про якісь здобутки в науці там, і так далі, в дитячих іграх, там, тоді були приставки якісь Денді, там, і ми в цих приставках дуже розбиралися, чи як там вони називались. В общем, я так, дивлячись на вас, я бачу, що у вас теж <laughs> чудове майбутнє. Ну, я про себе і про вас, ви розумієте, да? <laughs> От, ви теж вибрали цю нелегку путь, але вона дуже цікава, дуже цікавий шлях. І завжди, коли ви спілкуєтесь з кожним гостем, з кожним інтерв'юером, ви здобуваєте наче його досвід, і ви переймаєте його досвід, і від того стаємо спільно мудрішими. Завдяки вашим запитанням, завдяки нашим відповідям.
Дякую. Дякую, Сергію. А спорт є у вашому житті?
Да. От тільки що носили ці штучки <laughs> з вами. Спорт постійно присутній. Я не ділю життя на відпочинок, спорт чи роботу. Це одне в інше переходить. Тобто я вийшов собаку вигулювати зранку, наприклад, або там ввечері. У мене прямо перед домом брусья. Я собі випригнув на брусья там, повіджимався, турнічок, я собі хоп на турнічок. Так, щоб я ходив десь якийсь фітнес-зал чи спортклуб, я цим не займаюсь, але фізичну форму постійно підтримую і якби не болію, на здоров'я не жалуюсь, <laughs> не жаліюсь.
Сергію, а зараз ваша головна справа – це волонтерство. Розкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Ну, головна справа то взагалі життя. Волонтерство, то волонтером називається людина, взагалі, яка по своїй власній волі робить якісь справи, вчинки і допомагає іншим. Якщо ви розумієте вже єдність всього суспільства і себе в цьому суспільстві, тому ви, собственно, допомагаєте самі собі, ну, в цьому суспільстві. І, звичайно, якщо я це роблю по власній волі, то я і є волонтер. Незалежно, в якій діяльності ти це робиш. Або ти десь в госпіталях допомагаєш, або ти, як, наприклад, всі тут присутні з вас допомагали, наприклад, збирати книжки в бібліотеки, які ми з вами спільно повідкривали із навчальними закладами в країнах Європи. Ну, можливо, у вас там є ще запитання про це, але я так в двох словах розповім. Ми з дівчатами з Kids TV і хлопцями ми зробили 6 осередків української літератури в країнах Європи. Вся Хмельницька область, всі навчальні заклади долучились, громадські організації, обласні осередки влади долучились до збору книжок, і ми спільно збирали 11 тисяч книжок. І ці всі книжки для тих людей, які перетнули кордон Євросоюзу і знаходяться на даний момент без можливості отримувати належний доступ до україномовної літератури, ми їм забезпечили законом України право вільного доступу до інформації, до україномовної літератури. Тобто ця бібліотека була дуже унікальна, тому що завдяки вам, кожному з вас, хто робив цей вибір в цій бібліотеці, хтось приніс там Квітку Основ'яненку, хтось приніс Тараса <laughs> Шевченка, хтось Павла Тичину, хтось Фозі, наприклад, навіть у нас є такий виконавець Фозі, і в нього є своє творіння, своя книжка, і ця книжка також потрапила в цю унікальну бібліотеку. І одна з сама велика бібліотека в нас створена в Валенсії, в Іспанії, і в цю бібліотеку нас постійно навідуються якісь зіркові гості. Нещодавно там були Калуш оркестра, І постійно, постійно нові гості, вони в захваті від створеної бібліотеки, від того, наскільки вона всебічна, наскільки вона різноманітна і унікальна в своєму роді. Тому вам благодарую.
Ви постійно їздите на передову. Не страшно? Чи були якісь моменти, які ви запам'ятали назавжди?
Ну, дивіться, зараз лунає сигнал повітряної тривоги десь. <laughs> От. Але ж ви сидите і ви робите те, що ви робите, правильно? Да. Оскільки вам не страшно, в нас нема права боятися. Ми в ваших очах ми бачимо цю віру в захисників, бачимо цю надію на світле майбутнє, бачимо ці творчі обличчя, які захисники, які ми, як батьки, як мужчини, маємо захищати. Тому постійно їздимо, постійно підтримуємо захисників, робимо концерти, якісь виступи, привозимо щось необхідне там. Не буду переліковувати, будь ласка, <laughs> якщо комусь цікаво, можете долучитись до цієї підтримки, долучайтесь до підтримки в тих волонтерів, яким ви довіряєте, в яких ви впевнені, і спільно наближаємо нашу перемогу, нашу спільну перемогу.
Сергію, чого найбільше потребують наші бійці на фронті?
Вашої віри. <laughs> Тут все коротко. Віра то є істина, то є знання, що ви робите щось надзвичайно правильне. Це не просто чиюсь вказівку ви робите. Ви тут живете, це ваша земля, ви її захищаєте, ви захищаєте свої родини, ви любите своїх батьків, ваші батьки на фронті в когось захищають цю країну. Хтось волонтерить, теж постійно комунікує, пов'язує людей між собою. Бо те, що ви кажете, Сергій волонтер, Сергій – це тільки обкладинка книжки «Волонтер». Бо все наповнення цієї книжки – це Володя на СТО, який ремонтує автомобілі для нашої благодійної організації, для всіх ЗСУ. Це Віра, яка донатить кров в нашій благодійній організації, їй 65 років. Це І перелік цей нескінченний, бо хтось їде за кордон, привозить якісь дрони, хтось іде, купує якийсь товар і цим самим сплачує податки, які йдуть на забезпечення нашої перемоги.
Сергію, а чи допомагає ваше почуття гумору у волонтерстві?
Ні. <laughs> Ну, звісно, допомагає. Люди, знаєте, лише світло може перемогти темряву. І тому не втрачайте це світло, і перемога обов'язково буде. Якщо ви починаєте в собі втрачати то світло, ви свою війну програли. Тому завжди пам'ятайте, що що б вам, хто б вам не казав, жарти недоречні чи ще щось, захисники, вони стоять там єдиною стіною, аби їх діти посміхались. І менш за все їм потрібні ваші сльози, повірте.
Я знаю, що ви багато років були в КВН і починали в команді «Три товстуни». Розкажіть про це.
Так, це команда, наша така старша команда, бо в мене були команди «Покорителі сердець», така гарна назва. Потім була команда ТМТВ, це Хмельницького національного університету. Потім команда «Стильний вітер», і вже все, що там відпрацьовано, <laughs> все, весь матеріал. Ну і я безпосередньо і Саша Підан, Олександр Підан, ну і Едуард Мацаберідзе, ми грали в команді «Три товстуни». Це вже така була телевізійна команда КВН, яка мала дуже потужну телевізійну історію. Команда у Хмельницького регіонального університету управління та права, яка дуже багато цікавих кадрів в цьому світі дала людям. Ну, медійних, я маю на увазі, таких людей, які відомі загалу. Це Саша Підан, до прикладу, дядя Жора і Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради. Цей список ми можемо продовжувати. Це Шинкарук Сергій, редактор 95-го кварталу, Іванов Олександр Міхаїл, Мартинюк — це головні редактори проекту «Розсміши коміка». Тобто, наприклад, Олексій Бланар, він редактор проекту «Дізель Шоу». Тобто люди, наче єдиний колектив, який працював і напрацював два чемпіонства Вищої української ліги КВН, два зимніх кубка, наче би розпались в різні проекти, але підсилюють і як то розпустили свої щупальці <laughs> по різним направленням. І хтось десь працює, хтось працює по спеціальності. Це, наприклад, якщо пан Руслан, він неймовірний юрист, неймовірний знавець права, законотворець в даний момент. Він як в ті часи був дуже потужний автор, і він дуже людяна людина, так прикольно звучить, але є такий вислів: ум, не маючи доброти, це хитрість, а розум плюс доброта – це мудрість. От в пана Руслана це доброта зашкалює, <laughs> розум теж зашкалює. Він дуже мудра людина, я його дуже поважаю.
Сергію, а чому команду назвали саме «Три товстуни»?
Бо, до речі, пан Руслан Стефанчук був в створенні команди, був Олег Галус, такий мужчина, дуже, дуже крутий <laughs> мужчина. От. І третій був в нас Андрій Біньковський, Біня. І це також дуже унікальна людина. Його всі люблять, поважають, принаймні в нашому колективі, бо він зараз бізнесом займається, людям ставить вікна. Ну, я впевнений, що мало нарікань, бо <laughs> він дуже багато років цим займається. Але, ну, можливо, десь хтось невдоволений <laughs> залишився. Але це виріжіть, будь ласка, <laughs> бо я його дуже поважаю, Біню.
Отже, ви грали в одній команді разом з Русланом Стефанчуком, який зараз, до речі, голова Верховної Ради України. А пригадайте якусь цікаву історію, яка з ним пов'язана.
Моє потрапляння взагалі в команду «Три товстуни» пов'язане з Русланом Стефанчуком. <laughs> Бо моя сестра, вона навчалась з Русланом. І мама моя, зважаючи на те, що в мене було театральне майбутнє таке дуже перспективне, я вже почав грати серйозно в КВН, і тут команда «Три товстуни» претендує на вищу українську лігу КВН. Вони заходять в сезон, починають вже грати на телебаченні, і мама до сестри: «Наташа, Наташа, попроси, будь ласка, Руслана, щоб вони його взяли в команду. Він дуже талановитий, ти ж знаєш». Ну, мама, ну так не робиться. Ну, типа, Наташа, ну попроси, ну там, ну так, за чайком десь, вечірком так десь, невзначай так десь. От. Попроси Русланчика, щоб взяли його в команду. Вона така: ну, мама, ну я не буду так некрасиво. От. Але потім сталося так, як гадалось. <clears throat> Мене хлопці помітили десь в якійсь грі, запросили в команду «Стильний вітер», потім я проявив себе в команді «Стильний вітер» і мене запросили в «Три товстуни». Тобто цей приклад, це як приклад антикорупційної схеми, <laughs> що не по договорникам. <laughs> От. А другий, <clears throat> що я, окрім того, що я вже сказав <clears throat> про пана Руслана, дуже його поважаю. І це людина з неймовірно доброю душею і щирий. Вот. Ще якусь історію? <laughs>
Дякую за відповідь. Сергію, у яких ще цікавих проектах ви брали участь?
Після КВНу мене запросили, після того, як «Три товстуни» фактично завершили свою кар'єру телевізійну, мене запросили допомогти вінницьким перцям, команді КВН «Вінницькі». Зараз вони вінницькі, тоді були вінницькі перці. Запросили допомогти їм в сезоні.
зайти в сезон. До цього команда не мала досвіду телевізійних ефірів, телевізійної гри. Ну і, звісно, я погодився, тому що я всіх хлопців дуже чудово знав, дуже перспективні, класні хлопці. І безпосередньо Сергій Борзов, керівник цієї команди КВН, до мене звернувся з тим, аби я допоміг, бо я і так їм там потрошки допомагав з чимось, підписував там щось, якісь сценарії, там щось десь на тренуваннях, на репетиціях присутній був. І, звісно, я не відмовився, почав з ними працювати. І в цей момент ми виграли там першу гру дуже потужну. І потім так сталося, що мені запропонували бути одним із створювачів, із акторів українського Камеді Клабу. І з цього почалась історія мого Камеді Клабу, але до того, як вона почалась, звісно, що я прийшов до Сергія Сергійовича Борзова. Він зараз керівник Вінницької обласної адміністрації. І я кажу: Сергій Сергійович, така ситуація, мені запропонували Comedy Club. Я не зможу приділяти увагу далі вінницьким перцям і займатися Comedy Club. Це буде, ну, як то недоречно, бо два телевізійних продукти зовсім один одного не підкріплюють. І Сергій Сергійович, розуміючи пріоритети обох телевізійних продуктів і особисто мої, відкинув свої амбіції на другий план і сказав: да, Сергій, це важливо для тебе і для проєкту. Займайся, будь ласка, цим проєктом. Я всі питання я вирішу і я беру їх на себе. Ну і звісно, що це для мене, ну, окрім того, що Сергій Сергійович в мене був неймовірно захоплення визивав і як хороша людина, і як потужний керівник. Цей вчинок для мене був досить визначальний, бо він поставив не свої власні інтереси на перше місце.
Дякую. Сергію, чи є у вас хобі? Як проводите вільний час?
<laughs> Живу. Ну, хобі дуже по-різному. От буває таке посидіти десь з вудочкою на рибалці, Десь поїздити на велосипеді, десь, ну, круте хобі десь на передову з'їздити, <laughs> повиступати. Оце дуже круте хобі повиступати, підтримати захисників. Я не назву це роботою, знаєте, бо люди мені так приїжджає, наприклад, волонтер, набирає мене в суботу і каже: я перепрошую, що я вас так набираю в вихідний день. Я кажу, в мене нема вихідних днів, але в мене немає робочих днів. <laughs> То є просто життя. Ти не можеш сказати, що в тебе, вибачай, вихідний день, захисників нема на передовій вихідних днів. В них постійно обстріли, постійно. От, тому, незважаючи там на годину доби або день тижня, я відгукуюсь на кожне прохання, не називаючи це ні роботою, ні вихідними днями.
Дякую. Сергію, як ви будете святкувати перемогу?
<laughs> Я вже її святкую, бо ми вже перемогли. Той дух, який існує, та віра в ту перемогу в кожному з вас, для мене це вже є свято. Я би сказав, незалежно від результату, але результат вже всі знають і всі це розуміють. Ті, хто мають сумніви, наповнюйтесь вірою, бо істина завжди перемагає брехню.
Сергію, дякуємо вам за цю розмову. І на цій позитивній ноті пропоную завершувати.
Благодарую вам, благодарую вам, дівчата, ви неймовірні.
До зустрічі!